Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація щодо майбутнього захисника київського «Динамо». Центральний захисник, який пройшов через молодіжну систему клубу, може піти, щоб продовжити свою кар'єру в другому дивізіоні Туреччини. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі. 25-річний захисник Олександр Сірота, який грає за київське «Динамо», ймовірно, не залишиться в Коджаеліспорі на наступному етапі сезону. Наразі захисник орендований турецьким клубом, але провів мало ігрового часу, зігравши лише 8 матчів. З інформацією з Туреччини, команда АМДСПОР Діарбакир, яка грає у другому дивізіоні Туреччини, виявила конкретну зацікавленість у гравцеві та вже розпочала переговори щодо підписання з ним орендного контракту. Керівництво клубу розглядає Сіроту як хороший варіант для посилення оборонного сектору досвідченим центральним захисником, який грав за молодіжні збірні. Ще один важливий момент полягає в тому, що Коджаеліспор не перешкоджатиме відходу українця. За даними місцевих джерел, якщо Сірота покине команду, клуб має намір замінити його турецьким захисником, тим самим звільнивши місце для іноземних гравців у складі. Варто пам'ятати, що Олександр Сірота має значний досвід у «Динамо». Загалом він зіграв 85 матчів у білоблакитній формі, забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі, і протягом тривалого часу вважався перспективним захисником з молодіжної академії клубу. Тепер залишається питання, чи станеться можлива нова оренда шансом для Сіроти повернути впевненість та ігровий час, чи це ще одна ознака того, що він не входить до планів «Динамо» на майбутнє. Хочу знати вашу думку. Як ви вважаєте, чи має «Динамо» дати Сіроті ще один шанс, чи ви згодні на ще одну оренду в турецький футбол? Залиште свій коментар, візьміть участь у дебатах і побачимося в наступному відео.